Ранок розпочався цікаво. Світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Знаєте, хлопчики і дівчатка, ідучи сьогодні в дитячий садок, я зустріла хлопчика Петрика. І в нього стра- сталася якась біда. Це я вирішила, тому що він був дуже засмучений. Давайте запросимо до нас на заняття, щоб він пояснив, що з ним трапилось, і ми з вами, можливо, зможемо йому допомогти. Доброго дня, Петрику! Хочу тебе познайомити з нашими малятами. Привітайся, будь ласка.
Добрий день, малята! Я так радий, що мене запросили до вашого садочка. Я радий з вами привітатися і познайомитися.
Петрику, а що ж сталося? Чому ти такий засмучений був сьогодні вранці?
Ой, у мене сталася така біда. Я з малятами грався своєю машиною, і я її пошкодив. Тепер у мене немає машинки. Як я тепер буду гратися?
А яка в тебе машинка була? Легкова чи вантажна?
Вантажівка така гарна була.
Ти полюбляєш вантажівочками гратися?
Так.
Петрику, я з малятами можу навчити робити е, ось такі маленькі вантажівочки з покидькового матеріалу, а саме з таких сірникових коробочок. Тож, сядь, будь ласка, біля нас, а, ми з малятами покажемо, як же їх робити. Добре?
Ой, я з задоволенням у вас повчуся. І теж собі таку зроблю машинку гарну вантажну.
Добре, сідай. Діточки, давайте з вами розглянемо вантажівку, щоб знати, з яких деталей вона має складатися. Поглянемо уважно. Що це таке? Це колеса. Колес скільки в машини? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Отже, нам потрібно чотири колеса. Це що в машини? Це кабіна. І потрібно зробити кузов, так? Ось і я пропоную з Петриком зробити ось таку маленьку вантажівочку. Погляньте, також є колеса, Кабіна, кузов. А щоб гарно працювати, потрібно пальчики розім'яти. Тож приготовили свої долоньки. Давайте згадаємо, якими іграшками полюбляємо гратися. Не вгадай тобі ні за що, яка іграшка найкраща. З іграшками залюбки люблять гратись малюки. Так ось у сопілку грають, так ведмедика гойдають, а машину так ведуть у казкову дальню путь. Ось так дзигу запускають, ось так кубики складають. Ляльку заплітають так, нам без іграшок ніяк. А давайте ще раз зробимо зарядку для наших пальчиків, щоб наша вантажівочка вийшла найкраща. Не вгадай тобі ні за що, яка іграшка найкраща. З іграшками залюбки люблять гратись малюки. Так ось у сопілку грають, так ведмедика гойдають, а машину так ведуть у казкову дальню путь. Ось так дзигу запускають, ось так кубики складають, ляльку заплітають так, нам без іграшок ніяк. Тож, малята, давайте розпочнемо нашу роботу. Ну що ж, малята, розпочнемо нашу роботу. Щоб зробити ось таку маленьку гарну вантажівочку, для роботи нам потрібні три коробочки сірникових, серветка, клейонка, клей, пензлик для того, щоб приклеїти наші колеса до автомобіля. І щоб е, намалювати ось такі детальки і фари, е, потрібен будь-який фломастер, олівець, який у вас є. Тож розпочнемо нашу роботу. А ще ножиці. Е, спочатку візьмемо і отак трішки видвинемо частинку. А ці дві знімаємо. Ось цю частинку, в якій лежали сірники, ось так вставляємо до нашої вантажівки. Ось таким чином у нас вже є кабіна для вантажівочки. Нам тепер потрібно зробити кузов. Кузов зробити дуже легко, потрібно просто сюди його поставити. А щоб кузов нікуди не впав, поки ми будемо ним гратися, ми візьмемо трішки намастимо клею.
Краще все-таки не трішки, а гарно намастити, щоб кузов під час гри точно залишився на місці. Ось, і для нашої вантажівочки не вистачає колес. Щоб зробити колеса для нашої машини, візьмемо оці ось частинки, які залишились від наших коробочок. Ми беремо ножиці, розрізаємо, складаємо один, одне на одне і вирізаємо кружок. Кру, е, кружок ми можемо заздалегідь намалювати олівцем, а можна і просто заокруглити краєчки. Все, ножиці нам не потрібні, і нам залишилось лише прикріпити наші колеса до нашого автомобіля. Давайте з вами я покажу вам, малята, куди краще приклеювати їх. Наберемо пензликом клею. Перше колесо намащуємо клеєм буде ось тут, біля нашої кабіни. А друге колесо ось тут, недалеко від кінця нашої вантажівки. Приклеюємо оцією кольоровою частинкою до основи нашого, нашої вантажівки. Малята, а тепер і з іншої сторони приклеїмо ті два колеса, які в нас залишились. Також на ті ж місця. Ось тут біля нашої кабіни. Ось тут. Дивимося, що вони були одинаково з різних сторін. Доки наші колеса підсихають, клей, точніше, на якому тримається, намалюємо фари для нашої вантажівочки. А тепер колеса. Вони ж тримаються до автомобіля, ось нам потрібно намалювати, на чому вони тримаються.
Ці два колеса. Все, наша вантажівка готова. Петрику, ось таку вантажівочку ми з малятами зробили для тебе. Тож можеш її брати і гратися, вона в тебе не зламається.
Дякую вам. Мені дуже сподобалась ваша машинка. А я прийду зараз додому і теж спробую таку машинку зробити собі.
До побачення.
До побачення, малята! До нових зустрічей! Мені з вами дуже подобалось.
І нам Петрику сподобалось. Хлопчики і дівчатка, я думаю, ви сьогодні були дуже уважними і допомогли Петрику зробили таку, зробити таку вантажівочку. А я хочу поглянути на ваші роботи, на ті автомобілі, які зробили ви. Тож, хочу сказати вам до побачення, до нових зустрічей!